Підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Четвірочки, а що тут у вас? А у вас єрофант, ой, кажу єрофант, а у вас відлюдник, дев'ятка, відлюдник. Ну, це усамітнення, пошук істини, знаєте, якесь може бути вивчення чогось. Щось буде пов'язано з вашим підвищення рівня ваших знань. Немає значення, чи ви будете давати ці знання, чи ви будете приймати ці знання, але це буде все ж таки для вашого саморозвитку. Як уєдинення, як по-українськи, усамітнення. Усамітнення, можливо, дійсно треба буде книжку, щось почитати, щось вивчити, проаналізувати. Можливо, треба якийсь, ну, я не знаю, пораду до спеціаліста в когось. Давайте подивимося більш детально. Це нові знання. Це нові знання, це паж новини, цікавість, да? От щось будете вивчати, щось вам буде інтересно. Щось по суеті суєт, тобто для того, щоб реалізувати якусь справу, да, по двійки пентаклів, це управління справами, да, гучність якась така, знаєте, соєдинить два берега, да, от можливість такого і з тим, і з тим, з тим домовитися, це і для того, щоб вам вирішити якісь, я на цю карту кажу, суєта-суєт, да, туди-сюди, туди-сюди, треба з усіма отако, оцю, щоб цей баланс отримати і змогти вирішити питання суєта-суєт життєвих, то вам треба якісь нові знання получити, ну, чи у когось спитати, можливо, підете там, можливо, навіть на повищення там кваліфікації, да? А в когось узнати, або, може, в когось дійсно ну, повчитися, в інтернеті знайти. Да, якесь чекаєте, що це? Результату. Да. От ви якось, це не зразу буде, от вам треба якось трішки почекати, щоб отримати по рицарю Пентаклі, це таке наполегливо, тобто по крупиночки, по крупиночки зібрати для того, щоб оцей потім був у вас, для вирішення якихось ваших життєвих питань, у вас були знання. От ви по Єрофанту, можливо, будете вибирати учбовий заклад, щоб там десь в когось, а може якісь, не знаю, тренінги будете вибирати, але ви будете в цей день для саморозвитку отримувати якусь інформацію. Я б сказала.